Футбольний прогноз, Ліга Конференція, Шахтар, Брейдаблік. Фаворитом у букмекерів є саме Шахтар, але поки матч не закінчився і в Брейдабліка є шанси, хоча дуже малесенькі ті шанси є на якусь перемогу чи нічию. Хоча це європейська команда, вона буде грати такий футбол атакувальний за вдалим збігом обставин. Дива, в принципі, в футболі бувають, виключать не стоїть і Брейдаблік. А так, за останні матчі Шахтаря, що непогано зіграв він з Динамо два матчі. З Легією вони програли, хоча там грав такий, можна сказати, другий склад. А так уже, я думаю, Шахтаря немає права на помилку, і тут малесенький коефіцієнт, тут якщо вибирати, то щось шукати з більшого коефіцієнта, брати це брати на Брейдаблік, що менше, менше індивідуальний тотал одного. Тому я вважаю, що велика ймовірність він може тут і не забити, хоча один гол він і випадково залітає, то буде принаймні якби повернення, або ризикнуть взяти коефіцієнт два, що не заб'є він. Що не заб'є він ще так якби не одного гола не забив, хоча вже нічию одну зіграв. А так, ще можна взяти на Шахтар менше індивідуальний тотал фора три і п'ять, там теж непогано дають коефіцієнт. Дивиться і так, Шахтар то, в принципі, він створить свої моменти, моменти там на п'ять даже голів створить, але чи він не реалізує всі ті моменти. Хто знає, як складеться гра, воно зразу, як почнеться футбол, буде видно, як буде складуватися гра для Шахтаря. Ну, брати фору, фору, фору півтора мінусу на Шахтар, що Шахтар виграє з різницею два м'яча, хоча тут ще треба буде забити два м'ячі. Два матчі він уже так якби провів, один виграв з різницею один м'яч, один взагалі програв. Я думаю, що тут велика ймовірність, що він виграє форою саме півтора, що буде забито більше, більше одного, там два, даже я вважаю, що він два-три м'яча десь такі буде. Стільки м'ячів він заб'є, велика ймовірність. А так, сам Брейдаблік, що він може зробити, ну він, в принципі, може забити гол. Це єдине, я думаю, що може зробити, тому що команда, вона хоч і із Ісландії, але вона може забити гол. Випадковий гол завжди залітає, так подивися, Шахтар досить часто пропускає там голи. Тим більше проти слабої команди грає, якщо він пропустить, то він зможе відігратися. Да, то це єдине, що може він зробити. Я вважаю, а так фаворит тут, звісно, Шахтар. Саме Шахтар, тільки от коефіцієнт на нього малесенький. Такий прогноз на матч. Подобайка за прогноз і всім удачі!